Найважливіше це Різдво Христово. Я святкую тільки Різдво Христово. Ну, тому що, перше, Різдво — це свято, яке святкують сьогодні представники Західного світу, святкують православні Болгарії, Румунії, Арменії святкують, наприклад. А Різдво — це свято не величніше, ніж Новий рік, тому що, наприклад, якщо брати в плані християнському, то зараз є піст, так? А на Новий рік не варто влаштовувати великі гучбіщі, п'янки і тому подібне, бо є святий піст. А Різдво, то Різдво — це народження Ісуса Христа, велике свято, народився Спаситель, в принципі, треба святкувати, один одного вітати. Ну, наприклад, у мене в родині святкують тільки виключно Різдво.
Коляди.
А чому саме?
Ну, не знаю, так нас з дитинства навчили.
Можливо, воно щось для вас символізує?
Як сказати? Треба тим задуматись. Що?
Ну, приблизно, можливо, збираєтесь в колі сім'ї чи друзів?
Да, завжди. Завжди.
Так.
Миколая. Це українське свято.
Різдво.
Тоді найкращі страви, найкраща обстановка вдома, всі рідні вдома, як завжди.
Різдво, мабуть.
А чому саме?
Ну, це саме сімейне свято. Новий рік таким, ну, здебільшого не являється.
Старий Новий рік, тому що я вже людина старшого віку, то я ще із своїми забобонами живу.
Звичайно, Різдво, тому що це запахи, аромати такі, це кориця, коріандр, дуже приємні, запах глінтвейну, запах імбирного печива. Ну і, звичайно, згадка про Ісуса Христа.
Різдво, Новий рік не так. Це таке вже європейське свято. А Різдво, коли Ісус народився, коли ми всі достали другий шанс на спасіння, я вважаю, що це саме найкраще.